Мої вітання! Цей салат не тільки дуже гарний, а й надзвичайно смачний. Вся справа в соусі, в заправці, перелік інгредієнтів, він невеличкий. Готуємо. Сам буряк, я його запікала в духовці, ви його або відварюєте в кастрюлі в водички, або ставите його в мікрохвильовку на максимальній потужності хвилин десять-п'ятнадцять, без фольги. Все, тепер я його нарізаю. Я буду робити це брусочками, або ви нарізаєте квадратиком, як вам подобається, або взагалі на крупну терку. Я буду це робити брусочками. Пам'ятайте, що від смаку буряка залежить смак вашого салата. Бурячок должен бути смачний. Звичайно, всі продукти мають бути смачними, і тоді смачна виходить страва. Все, буряк готов, дуже швидко готується цей салат. Заправка, починаю заправку робити. Гірчиця, я використовую ось таку, вона більш така солоденька, одна чайна ложка, навіть менше. Олія, я використовую оливкова, дві чайні ложки. Оцет в мене яблучний, одна чайна ложка. Це соєвий соус, його потрібна також одна чайна ложка. Сіль, перець, не забувайте, що соєвий соус та фета, вони самі по собі солоні продукти, тож коли будете солити, враховуйте цей момент. Все, я не буду фету нарізати, я її просто так ламаю на шматочки, додаю якусь зелень, а в мене це зелена цибуля, і все. Вау, салат готовий. Якщо ваш буряк недостатньо солодкий, додайте пів чайної ложечки меду, і це буде дуже смачно. Смачного!